Всім привіт! Сьогодні хочу зробити швидкий пиріг. У мене в холодильнику був лаваш, я купила, творога ще є пів кілограма, вершкове масло для змащування форми, молока маю тут чотириста п'ятдесят мілілітрів, три яйці взяла для цього. От зараз я буду робити такий швидкий пиріг. <clears throat> Взяла в таку форму свою любиму і гарненько помастю її вершковим маслом. А тепер в миску беру молоко і яйці з'єднаю. Ось так. Додам пів чайної ложечки солі і зіб'ю так це все. І буду макати тут коржі цієї суміші. А тепер беру лаваш і макаю його гарненько, щоб він намок. І так викладаю гармошкою трошки. Ще один. І так само і цей складаю, щоб був. І зверху викладу творогом. Творог в мене домашній, трошки його так розминаю. Ось так, щоб кругом попав творог. І зверху знову ще один. І теж так покладу і творог подрібню зверху. І буде такий пиріг лінивий. Ну він же ж смачний. Ще один. Ну так, весь творог. Ага, ще один є. Тут два листи в мене було. Я їх порізала.
Отак. Ось весь творог цей сюди викладу. Ось так. Намочую ще один листочок. І закриваю. Так зроблю. О, а тепер оцим всім молоком з яйцями зверху заливаю. Отак. От таке в мене вийшло. І це все я зараз покладу в духовку. Спікся. двадцять хвилин випікала при температурі сто вісімдесят градусів. Ще живий такий, пишний, ну дуже гарячий. Трошки почекаю, щоб вистигло. Тоді відріжу, покажу далі. Який гарний. Який гарний, пишний пиріг получився. М-м-м. Як смачно. М-м-м. Дуже смачний. Зараз зроблю чайок і повечеряю. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!